25-річний Станіслав Тарнавський повернувся з російського полону, де провів довгих 3 роки. Вдома увесь час на нього чекала його кохана Тетяна. За цей час дівчина оселилася в новому місці, адже змушена була залишити рідний Бердянськ, який окупували росіяни. Станіслав увесь час полону мріяв про зустріч з коханою, коли повернувся, зробив їй пропозицію.
Вони познайомились 4 роки тому в нині окупованому Бердянську. Повномасштабне вторгнення Станіслава Тарнавського застало в Маріуполі. Він морський піхотинець. У квітні 22-го потрапив у полон, де провів 3 роки. Увесь цей час вдома в Україні на нього чекала його дівчина. Тетяна каже, намагалась завантажити себе по максимуму, пішла вчитися. Все це хоч трохи її відволікало від думок, що з її нареченим.
Вернулся, я ей сразу сказал, что начинаем знакомство с самого начала.
И занимала себя так по полному, что просто даже моментами, чтобы не думать, потому что каждый раз, когда думаешь, это просто слезы.
Станіслав зізнається, в полоні від відчаю його рятували думки про кохану. Каже, уявляв, яким буде їхнє спільне майбутнє та як виглядатимуть їхні діти. І навіть продумав, як освідчиться їй.
Я о ней думал часто, и во многом это мне помогало держаться там. Потому что как только на меня находили плохие мысли, то сразу, можно сказать, между мной и мыслями становилась она и не давала. Если бы она меня не ждала, если бы я знал, что она меня не ждет, то, скорее всего, я бы не вернулся с плена. Да, я бы наложил на себя там руки, потому что там слишком жестоко к нам относились, и были такие моменты, когда уже действительно хотелось покончить с собой, чтобы просто этого всего не видеть. Твоя поддержка, помощь, опора, скажем так, и она там может и выслушать.
Нарешті, після років розлуки, закохані об'єдналися. Станіслав повернувся з полону в Україну у квітні цього року.
Она меня не ждала, если бы я знал, что она меня не ждет, то, скорее всего.
Ось перша розмова телефоном, коли військового обміняли.
Я так рад тебя видеть. Я так скучал.
Пара зізнається, після років розлуки довелося знайомитись заново.
Я когда вернулся, я ей сразу сказал, что начинаем знакомство с самого начала. <laughs> Делаем все с нуля. Привет, я Стас. <laughs>
Да.
Вот, и получается, как бы изменений нету в наших отношениях. Они как бы стали еще крепче.
Изначально я сказала, что если тебя что-то тревожит, ты мне говори об этом. То есть мы будем эти 3 года заполнять более счастливыми моментами. Если есть какие-то моменты, которые ты хочешь сказать, что там были, чтобы выговориться, я тебя выслушаю в любой момент.
Станіслав каже, під час реабілітації кохана йому дуже допомагає.
И мысли, то сразу, можно сказать, между мной и мыслями. Отношения, они действительно больше помогают реабилитироваться, потому что ты чувствуешь, что рядом с тобой кто-то есть, твоя поддержка, помощь, опора, скажем так, и она там может и выслушать, и подсказать что-нибудь, и ты можешь ей высказаться, поговорить.
Там, пообнимать, когда тебе плохо.
Станіслав розповідає, коли йшов на війну, пообіцяв Тетяні, щойно повернеться, вони одружаться. Тепер час здійснювати свою обіцянку. За словами хлопця, цю мить він постійно уявляв у російському полоні, але коли робив пропозицію, дуже нервував. Побратися запропонував під час фотосесії, яку організував для коханої.
Я тебя очень сильно люблю, я очень рад, что ты меня дождалась. Большое тебе за это спасибо. Ты моя поддержка всегда. Я надеюсь, ты останешься моей поддержкой на оставшуюся мою жизнь. Ты выйдешь за меня?
Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.